Через ворожий обстріл об'єктів енергетичної інфраструктури сьомого грудня в Горішньоплавнівській громаді було запроваджено надзвичайну ситуацію. На початку дев'ятої ранку міська адміністрація на своїй сторінці у мережі Facebook вже інформувала населення щодо роботи критичної інфраструктури та служб. Усі відповідальні підрозділи працювали у посиленому режимі. Від першої години ночі об'єкти критичної інфраструктури було переведено на роботу від генераторів. Пункти незламності почали працювати від десятої години. Стосовно водопостачання та водовідведення. Вийшов з ладу генератор третього водопідйому, подача води на місто. Тривали ремонтні роботи. Було введено графік подачі води, але вже приблизно від шістнадцятої години у квартирах містян почала з'являтися вода. У міській лікарні електропостачання забезпечувалося генераторами. Теплопостачання також було тимчасово припинено. Після сімнадцятої години у місті почало поступово відновлюватися електропостачання і за повідомленням ка ве пе «Теплоенерго» місто Горішні Плавні найближчим часом очікувалися запуск головної котельні та подача тепла. Однак комунальники також попереджали, що тепломережі частково заповітряні і можливі тимчасові коливання температури в системі до повної стабілізації технологічного процесу. Сьогодні, восьмого грудня, у місті ситуація із водо- та теплопостачанням більш-менш стабільна. Електропостачання відбувається за графіком відключень Полтаваобленерго. Як горішньоплавнівці пережили черговий блекаут? Із цим запитанням наші журналісти вийшли на вулиці міста.
Як ви вчора пережили блекаут?
Вже звикли.
Не, не лякала ця ситуація?
Ну, вже не лякає. Дякую, що наші енергетики і комунальники все дуже швидко зробили. Ми їм дуже вдячні. Тут вже, вже ми до цього звикли, я вже не знаю, вже нема слів про цю ситуацію, ну, але маємо, що маємо.
Чи десь вчора підзаряджалися, чи все було готове до цього, до такого випадку?
Е, от вчора до цього все було готово, а вчора якось так совпало, що <laughs> співпало, не були готові, але читала, що багато в нас тут є пунктів незламності, це дуже добре. Тому, якщо б мені ось дуже срочно треба було, то я би знайшла, де підзарядити той же телефон, павербанк і, можливо, щось ще. Тому дякую місту. Ми не з цього міста, ми з Донецької області, ми переселенці, і ми тут вже три роки, тому все добре. Дуже дякуємо цьому місту, <laughs> все добре.
Як ви пережили вчорашній день блекауту?
Нормально. Все добре.
Не було ніяких проблем у вас, ні з чим ви були готові до такого випадку можливого?
Ми вже давно готові до всього, аби тільки жити і щоб не мішали нам жити. Оце саме головне.
На що чекали найбільше, коли відновиться що?
Та я ні на що не чекала. Мені... Я без світа на дев'ятий поверх хожу пішком. Що мені ще треба? Нічого мені не треба.
Не было отопления, не было света, воды не было.
Не було то, не було то, пережили, ну не було то й не було.
Пережили. Включили все.
А як швидко впоралися, на вашу думку?
Нормально, нормально, быстро.
Ой, та взагалі дуже швидко.
Кудись зверталися в пункти незламності чи кудись?
Не, не, не.
Ні, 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 ні.
Чекали відновлення?
Ні, у нас в мене є павербанк, є те саме.
В кафе пошли, зарядили телефоны и все.
Да, у мене он, е, сонячна батарея є вдома. Так що мені не потрібно. <laughs> Все добре, ми готувалися. І води в мене сто літрів є, і питної, і такої. Ой, та все добре.
Якось <laughs> стрьомненько. Хоча я сама з Запоріжжя, у нас теж якби бувають такі моменти, але на настільки довго ще так не було. То заряджались, ходили в шосту школу. Нічого не відмовили, зареєстрували, все добре, люди всі чемні, все сподобалось, да, все дуже гарно. Так що дякую.
Раділи, коли почали відновлювати світло і все інше?
Звісно, бо ні отоплення, ні води, ні світла, нічого не було, да.
Добре, коли все є, так?
Звісно, раділи. Да, добре, коли все є. Скоріше б уже мир настав.
Як пережили вчорашній день?
Стурбована дуже, дуже стурбована. Ну, трошки переживали, ну нічого. Ми знаємо, що наш город все зробить для того, щоб все було. Так що якось так.
Кудись ходили в пункт незламності, чи, чи вас всього вистачило?
Вистачило, всього вистачило, ми, все у нас було. Повербанки, все заряджено, ну тільки якось напруга якась була, а так все добре.